Коли, коли піднімаються хвилі, ти їх втихомирюєш. Матвія вісімдесят дев'ять, вірш дев'ятий по десятий.
Так, дякуємо. Молодчина. Хто далі піднімав руку? Ага, виходь сюди, сюди виходь. Ближче до мене, ближче, щоб я тебе бачив. Ну, бери.
Перше Івана чотири шістнадцять. Бог є любов.
Бог є любов. Ще хто? Все, більш нікого. Ти хочеш, ну йди сюди. Давай, йди сюди. Ну, голосно.
За маму і за тата я дякую Христу.
Ну, ну, давай, давай.
За їх. За їх.
За їх любов велику, за ласку і доброту.
За мама і за тата. Ну що, церква, будемо молитися за них. Хай Бог їх благословить.